До інфекційного відділення у Диканьці з блювотою та слабкістю потрапив дворічний Рустам. Напередодні батьки давали сину пити кип'ячену воду з центрального водогону і підозрюють, що син отруївся саме нею.
Дал, он сделал три глоточка. Спустя какое-то время, ну, он был без моего внимания в другой комнате. Я услышал, что он кашляет и плачет. Я забежал и увидел, что он блюет. Скорее всего, это вода, потому что после кипячения там был темный осадок.
Медики обіцяють виписати хлопчика за тиждень. Він уже одужує. За цей час будуть готові результати аналізів, які з Диканьки відправили до Полтави.
2 роки. Причиною отруєння можуть бути як продукти харчування, які дитина вживала напередодні, на протязі цього дня, тому що це прояви саме харчової токсикоінфекції, так, можливо, дитина вживала і питну некип'ячену воду.
Але батько хлопчика стверджує, що в селі цього тижня отруїлося більше десятка людей.
По Стасям вообще ходит эпидемия, что травятся, ну, рвота и понос. У детей, даже взрослых. Я боюсь за жизнь своего ребенка, за его здоровье, поэтому я не боюсь об этом говорить открыто.
Людмила Конюшенко – мати трьох дітей і розголосу не боїться, оскільки всі її дочки захворіли. Найменші всього 3 роки.
Ми її відправили в амбулаторію до врача її. Ну, врач сказав, щоб вона йшла в Диканьку їхала. У нас тут місного врача не було, щоб вона їхала в Диканьку. Ну, до Диканьки дитина не доїхала, в такому стані я її не могла ні вести, ніде нічого.
Людмила розповідає, деяким учням ставало погано під час занять у школі.
Це були якісь, мені кажеться, збої у воді. Бо дітвора казала, що не було води, то відключали, то включали.
Про масове отруєння сімейні лікарі повинні були інформувати районних і санепідемстанцію. Та звернень не було. Це підтвердив не тільки санлікар Полтавської області, а й головний лікар Диканської ЦРЛ.
Це сімейні лікарі, які нам доложують, що така ситуація є. Тоді виїжджає наша бригада, і ми їх відбираємо, хворих.
Чому сільські медики замовчують проблему, дізнаємось у місцевій амбулаторії. Виявляється, лікар у відпустці поза межами Стасів. Медсестри без начальника не хочуть показувати документи, в яких реєструють хворих. Є отруєння у Стасях, це правда?
До нас не звертаються.
До вас не звертаються?
І люди знають, що врач в отпуску, так що ми не Ні.
Ну, тобто до вас не приходили, ви кажете. А якщо до вас прийдуть з отруєнням, то що буде? Ви що будете робити?
На Диканьку відвеземо.
Направляємо всіх в Диканьку.
Тим часом Олександр Кононов у підтвердження своїх підозр щодо якості води показує свердловини в яру. Вони захаращені сміттям.
Свалка и водопровод – это несовместимые вещи. Вот. То есть люди сами себе вредят, Дожди и грунтовые воды сносят эту грязь, все сносят вниз. Внизу находится скважина водонапорная. Если там обсадная колонна имеет какие-то разрывы, погрешности, то эта вода, она попадает туда и попадает в результате к нам, споживачам.
Закон зобов'язує навколо свердловин встановлювати зони санітарної охорони. У них забороняється смітити. Водопостачальник у Стасях – Полтава водоканал. На підприємстві заперечують, що в зонах санохорони свердловин є сміття.
Ми щодня зробимо обхід наших свердловин і впевнено можемо сказати, що жодного стихійного звалища в їх санітарних поясах відсутнє.
Свердловини і труби цілі, а проблема водопостачання і ремонт водогону – контрольоване явище, вважає спеціаліст.
Проте після кожного разу, як стається аварія, ми знову ж таки проводимо відбір проб, тому можемо гарантувати високу якість водопостачання.
Лабораторія підприємства тестувала воду у Стасях 18 серпня. Тоді вода відповідала нормам. У зв'язку з нашим зверненням проводяться додаткові аналізи.